Доброї ночі.
Доброї ночі, інспектор патрульної поліції
Доброї ночі.
Ми укакаємо, какаємо.
Ковач Юрій.
Здравствуйте, а що ж ви на несправному транспортному засобі службу несете?
Чому? Воно тільки що перегоріло.
Ну як ви вважаєте? Та не тільки що. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Зараз перезвонимо в службу, під'їдемо, поміняємо.
Ні, чекайте, що значить поміняю? Ну, а порушення П Д Р? Ну, добрий вечір.
Добрий вечір.
Якщо є,
Ну, чекайте, ви на людей про...
Інспектор поліції Грицик Меніс.
Ну, ви, ви на людей пишете постанови за такі же порушення П Д Р, а самі кажете,
якщо є у вас можливість, ви ісправте.
Це що саме, що лампочка перегоріла?
звісно.
Ну, да.
Ну, тим більше на несправному транспортному засобі несете службу. Тому що, наскільки я знаю, транспортний засіб не може вважатися справним, коли в нього якісь світлові прибори не працюють, правильно?
Ну, ну, з двадцяти метрів е, читаєш?
Пункт тридцять чотири, що гласить? Правил дорожнього руху.
Що гласить?
Ну, про світлові прибори в нічний час. Вам нагадати, чи ви маєте знати?
Я розумію, але я вам
Ну, ну.
з двадцяти метрів він же ж читається. Тут воно ж
Це про забруднені номерні знаки. А тридцять чотири.
Ні-ні, не розказуй, ну, чи, чи знає.
Ну ладно. Да, да, да.
Ви знаєте правила дорожнього руху?
знову правила дорожнього.
Ну.
І що гласить пункт?
Пункт тридцять чотири
Да.
Да.
про неосвітлений номерний знак, так?
Ну,
У
То ви вгадали.
просто.
темну, темну пору доби.
Да.
Да.
Ну от.
У нас видно, значить, в нас одна лампочка перегоріла десь по дорозі, тому що як виїжджали, ми провіряли справність транспортного засобу, і лампочка горіла.
У вас має бути з собою лампочка, ви маєте устранити на місці.
Ну, на місці.
Якщо ви не можете устранити на місці,
Зараз нам підвезуть.
А, даже так.
значить ви маєте бути оштрафовані.
Ні, ну чекайте, ну факт про порушення П Д Р був. Факт порушення П Д Р був. Був.
Спілкуємось, у нас перегоріла лампочка.
Ну, перегоріло, так.
Ну, ну перегоріло. От.
Ну, я маю в виду, що ну, ви ж людей штрафуєте, правильно?
За подібні ж перепоруш-, правопорушення.
Ну, е, взагалі, чесно вам скажу, я особисто е,
Ви не штрафуєте.
Ну от понятно.
за, за номерний знак, якщо він е, забруднений, не освітлений, то ми для, це причина зупинки для мене. Ми людей інформуємо і попереджаємо.
Ну,
Нічого, я їду по дорозі, вдруг вони включають мигалки. Хлопці, що сталося? У вас е- підсвітка номера не горить. Я кажу, дійсно, да? Да, вийшов, дійсно не горить. Або ми виписуємо на вас протокол, або ви устраняєте несправність. Кажу, добре, питань нема. Шур-шур у машині немає точно такої лампочки. Ну я на заправку побіг до хлопців. Кажуть, такої точно не маємо, є другі. Я побіг на другу заправку. Вони, а ми не можемо чекати вас. Я кажу, так ви не можете чекати, ну кажу, скільки часу дається на заміну лампочки. А такого немає. Про е, временного промежутка поміняти лампочку немає. Так кажу, так якщо немає, значить, от машина, от ключі, документи у вас. Я йду міняти лампочку. Якщо немає временного промежутка, а ви не можете відходити від машини. Я кажу, як я можу поміняти лампочки, якщо я не можу відходити від машини? Він починає мене за руки мати. Скільки часу я по закону маю поміняти лампочку?
Василь Іванович. Василь Іванович, нема такого поняття, ми вам дали.
Скільки? Нема, чекайте, нема, чекайте. Все.
Василь Іванович, Василь Іванович, Василь Іванович, вам роз'яснили право.
Скільки чекайте? Скільки чекайте, я лампочку міняю? Скільки чекайте? А ви мене не трогаєте, я вам я що вам преступник або що? Я йду лампочку міняти.
Тебе нема лампочки, Юра.
Я йду за лампочкою.
Василь,
А нема ми так.
Ну, я буду міняти лампочку.
ви будете підписуватися? Подожди.
А яка
Я
Значить,
лампочка нужна?
підписуватися не буду.
присутності, присутності
Я буду міняти
Так або ні?
понятих, присутності понятих, то есть
лампочку підсвітки.
Ми, ми вам надали вже цей час.
відео, відеофіксації.
Який час? Скільки?
Василь Іванович, яка лампочка нужна?
О, таке.
От, блін.
Василь Іванович, Василь Іванович,
Момент.
Ну.
Відмовляєтесь, так чи ні?
вам,
Зараз він поміняє.
Чекайте, зараз Я від лампочки не відмовляюся, я її буду міняти.
я вас попросив би, я вас попросив би не вмішуватися в розгляд справи.
Все.
Я не мішаюся.
От тоді ви дійдіть, будь ласка, на безпечну швидкість, і там можете знімати нас, ви маєте право.
Я в шоку. Я йду за лампочкою. Я йду за лампочкою.
Ви будете підписуватися?
Я йду за лампочкою.
Не буде. Постанову будете підписувати?
Я йду за лампочкою. Ви мені не дозволяєте йти за лампочкою.
Значить, Василь Іванович, вам надіслано буде...
Ви мені не дозволяєте піти взяти лампочку.
Ні, Василь Іванович, вам буде...
Я йду взяти лампочку.
Василь Іванович, вам буде надіслано постанову поштою на протязі трьох днів. Будь ласка, документи.
Ні, ну ви замкнулися, вам буде. ч- Вот міняє, дає
Рішення, рішення штраф
Я
лампочку.
сто сімдесят гривень.
лампочку зараз міняю.
Все. Ви
Якщо,
Може, ви особисто.
Ну, ми на свої очі бачили зовсім інакше.
ну я не знаю, ж.
Ну, я ж не буду вам брехати. Ми на свої очі бачили.
Ну, особисто, особисто для мене це причина зупинки транспортного засобу, щоб водія проінформувати і попередити.
Ну, ми
Якщо з документами у нього все в порядку і інших порушень немає,
Це може, то може ви дуже хороший такий інспектор поліцейський.
Зараз моніторинг під'їде, поспілкуйтеся з ним.
я розумію,
моніторинг.
А що нам з ними
<laughs>
я
спілкуватися?
Я не знаю, ну ви щось.
розумію людей.
Нам нема нічого, що з ними. А, вони, це вони ж мають приїхати скласти постанову,
А, ну да.
Ну, хай да, я не знаю, що би ви хотіли з цієї ситуації.
наскільки я правильно розумію. Ну, а нам взагалі розмовляти нема про що.
У нас, дивіться, номер нуль п'ять п'ятдесят три. Відійдіть з двадцяти метрів, якщо він читається, тоді правила дорожнього руху гласять, що з двадцяти метрів має читатися.
Дивіться, ну, правила дорожнього руху гласять як?
Відійдіть з двадцяти метрів, подивіться, якщо читаються, які питання. Зараз підійде моніторинг, можете з ними поспілкуватися. Дякую.
Робите в цій ситуації? Значить, ви зупиняєте автомобіль, Е, не працює лампа.
Ти не махай.
Ви кажете водію, поміняйте лампочку, у вас є право поміняти лампочку. Водій каже, у мене немає лампочки, все составляємо постанову. Значить, аналогічно зараз точно так треба зробити.
Я ні разу так не робив, я
Составити... Ну ви не
Ну ми ж бачимо, як
вам кажу.
робили, а ваші колеги робили.
робили. Тобто ви ж, ну, якби за службу відповідаєте, правильно?
Угу. Ні, я кожен відповідає за себе.
Значить, щоб не тіряти, значить, щоб не тіряти час, ви можете е,
Я не можу відповідати за всю службу. Угу.
Скласти постанову на даному водію.
постанову. І все.
Ні, складати я нічого не буду. Зараз прийде моніторинг, будете розбиратися.
Ну, а вони поки з ЧОПа доїдуть.
Ну, якщо вони. Ну, ми почекаємо.
Да.
Ми не можемо складати.
Розумієте, ну ваші колеги так роблять.
Для цього, для, дивіться, для цього у нас є служба моніторингу.
Там.
Ну от. Автомобіль з порушенням поїхав.
Що, вже не можу треба?
Ну, от так от поліцейські з міста уїхали з порушенням, якоби на виклик. Срочно на виклик.
Швидкість шістдесят.
Ми, ми їдемо шістдесят кілометрів в час, то є скорость просто шалена. І вони летять на виклик.
Так може і нельзя більше шістдесяти їхати. Ні, там сімдесят можна, якщо стаж до двох років.
Ну, от такий от них виклик. Просто. Так, от як бачимо, вони їдуть в управління міняти лампочку, що порушують правила дорожнього руху.
Ще й на знак стоп не зупинились.
Да. Просто убігають від нас. Тобто, виходить, водій, в якого не працює лампочка, підсвітка номера, може поїхати додому і вдома поміняти. Ну так виходить.
Ну і все.
Так виходить.
А щас, а щас вискакую, спитай, почему воно не зупинилось. Вискакуй, Андрюх. Давай, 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 вискакуй. А я забув.
Виключи.
А скажіть, будь ласка.
Передали виклик іншому екіпажу, і ми їдемо одразу міняти.
Я поняв, а скажіть, будь ласка, чому ви не зупинились на знак стоп, як це вимагають правила дорожнього руху?
Да. Зупинився, як не зупинився?
Ні, ви не стали перед знаком стоп.
Кажу ж вам, зупинився.
Ні, ви, ви не стали перед знаком стоп.
Я вам кажу, що зупинився.
Ну хорошо.
Так у нас є зафіксовано.
Ну чекайте, а я ми по вашому.
Що з правила не учать, чи що, Бог його знає. Чесно слово.
Девушка, а я хотів ще вас запитатися, то есть, получається, водій, е, в якого не працює підсвітка номера, він може поїхати додому і вдома поміняти, да?
Підсвітка номера.
Тобто, ну, ви робите, да, постанова не має складатися.
Постанова на нього не має складатися.
Ну, припустимо, якщо у мене на автомобілі перегорить лампочка, одна лампочка е, на підсвітки номера, я можу поїхати додому і вдома поміняти. Ну, тобто поліцаї мене штрафувати не будуть. Скажіть, будь ласка, на камеру це.
Є таке ще як е, внутрішнє, внутрішнє переконання.
Міняють. Не можна? <laughs>
Чому не можете? <laughs>
Так я хочу засняти, як міняєте лампочку.
Ви такі любопитні, вам все цікаво.
Звісно.
Так а що, що не можна? То ви будете
<laughs> Знімайтесь, ради Бога.